Інтелектуальне попередження про зіткнення вперед або система I F C W автоматично включається кожного разу, коли ключ живлення переводиться в положення ON. Вона може допомогти попередити водія, коли раптом гальмує другий автомобіль, що рухається перед автомобілем прямо впереди в тому ж ряду. Система використовує датчик, розташований на передній частині автомобіля, для вимірювання відстані до автомобілів, які рухаються попереду вас. Якщо є ризик зіткнення спереду, система попереджає водія, миготить індикатором виявлення автомобіля спереду та подає сигнал тривоги. Система працює при швидкостях вище приблизно п'яти кілометрів на годину. Виконайте наступні кроки, щоб увімкнути або вимкнути систему. Використовуйте ці елементи керування для вибору налаштувань. Асистент водія, екстрена допомога, потім екстрене гальмування для включення або виключення системи. Система I F C W інтегрована у систему аварійного гальмування або A I B. Коли налаштування системи I F C W включено або виключено, система A I B також включається або виключається. Системи A I B та I F C W будуть автоматично включатися кожного разу, коли перемикач живлення перебуває в положенні ON. Для забезпечення правильної роботи системи тримайте ці області чистими і вільними від перешкод. Якщо будь-яка з цих областей заблокована, цей індикатор та або це повідомлення про попередження можуть бути відображені. Індикатор буде блимати, коли заблокована тільки камера. Коли безпечно припарковано, видаляйте будь-які перешкоди, щоб відновити нормальну роботу системи. Якщо проблема триває, після усунення будь-яких перешкод, рекомендується відвідати сервісний центр Nissan E V для обслуговування.